Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо. Причини потрапляння у розшук Т Ц К. Серед прикладів порушення правил наводяться такі ситуації. Громадянин не став на військовий облік після досягнення ним відповідного віку. Громадянка, яка здобула медичну чи фармацевтичну освіту, не стала на військовий облік. Громадяни, що були зняті з військового обліку, але не стали назад на військовий облік у зазначений термін. Громадяни, що були виключені з військового обліку, але після вісімнадцятого травня зобов'язані стати на військовий облік і не зробили цього. Громадянин, що перебуває на військовому обліку, не проживає за зареєстрованим місцем проживання та не повідомив про це Т Ц К. Громадянин, що отримав повістку, не з'явився до Т Ц К у зазначену дату та час без поважних на те причин. Громадянин, що отримав направлення на В Л К, не пройшов комісію або після проходження комісії не з'явився повторно до Т Ц К. Громадянин після ОновленняДаних і проходження В Л К отримав повістку про призов на військову службу під час мобілізації та не з'явився до Т Ц К у зазначену дату та час без поважних на те причин. У МОУ додають, що крім зазначених підстав, не відкидається людський фактор, коли під час заповнення даних оператором реєстру «Оберіг» була допущена помилка або не внесені деякі дані. Для виправлення цієї ситуації військовозобов'язаний має з'явитися до Т Ц К та С П. Дізнатися, що особа перебуває у розшуку Т Ц К та С П, можна шляхом направлення адвокатського запиту. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.